Ви будете в шоці, коли дізнаєтесь, що залюбленість, вседозволеність просто призводить до агресії собаки по відношенню до вас або до інших учасників соціуму. Тобто ваша собака починає просто захищати вас, коли вас хтось трогає або торкається, або починає гавкати там на дзвінок, відганяти всіх потенційних е, небезпек. Чому так відбувається? Тому що в собачому світі психологія відносин і в людському світі психологія відносин, вони відрізняються. В чому? Ми, люди, звикли так любити дитину, іншу людину, да? Але в собачому світі це працює по-інакшому. Тобто собака бачить наступне: людина постійно смаколики дає, постійно засюсюкає за все підряд, дуже часто, постійно там кидає, перекидує, перетягує іграшки. Е, емоційна людина: вау, ти моя хороша, молодець, да. Всі ці речі для собаки – це сигнал для слабкості. Тобто людина становиться джерелом слабкості, емоцій, смаколиків, сюсю люблю, направо-наліво, ніяких зауважень. Тоді собака робить висновок: раз ця людина слабка, я буду її захищати, відганяти всіх, хто мою дитину, хто мою людину трогає, агресувати на чоловіка, який є е, чоловіком, да, цієї е, власниці, дружини, і гавкати на дзвінок або на інших там собак, людей на вулиці, відганяючи всіх небезпечних істот і створінь від моєї слабкої власниці. Це задача собаки першочергова. Розумієте? І вона кожен день, як на заводі, на вас працює, стресує, постійно нервова і шукає, хто ж буде з бородою, хто ж буде з паличкою в шляпі, велика собака, на кого ж треба погавкати, когось відігнати. Пожалійте свою собаку, вона ж е, в стресі. Ви спитаєте, що робити? Чесно, друзі, е, мені треба годину-дві пояснити, що вам робити. Тому що створення відносин з собакою – це не про якісь техніки або команди. Це про комплекс дій, які ми проговорюємо і пропрацьовуємо практично і теоретично на марафонах, на заняттях, на моїй підтримці. Це не просто вам пояснити, да? Але в загальному шістдесят і більше відсотків ваших відносин повинні бути особисті кордони, команда «ні», безпека, повага один до одного, розуміючи психологію, да, собачу, довгий повідок, прогулянки часті, виправлення всіх проблем у собаки, які є. Це і є ваше лідерство, де собака почувається з вами безпечно, комфортно і дуже любить вас.